Ось і закінчився цей навчальний рік. Він був дуже важким для всіх, бо на нашу землю прийшла війна. Але ніякі перешкоди не змусили вас, дорогі ліцеїсти, забути про навчання. Тож нині я хочу говорити про віру, надію та майбутнє. А майбутнє – це ви, наші дорогі діти. Я пишаюся тим, що ваша сила духу, наполегливість і бажання бути кращими дали змогу успішно завершити цей надзвичайно складний навчальний рік. Хочу сказати слова вдячності педагогам. Ви дарували своїм дітям-вихованцям і душу, і серце, і знання. Тож низький уклін вам за вашу клопітку працю. Щира подяка і нашим батькам за розуміння та терпіння. Останній дзвоник. Для багатьох учнів він сповістить про канікули, а для одинадцятикласників пролунає востаннє у стінах нашого навчального закладу. Шановні наші випускники, ви вирушаєте у самостійне доросле життя. Щиро бажаю, щоб ваш життєвий шлях був щасливим, сповнений радісними подіями і здобутками. Вірю, що ви реалізуєте власні здібності і таланти, побудуєте власну успішну долю та будете справжніми патріотами нашої країни. Щастя всім, міцного здоров'я та мирного неба над головою! Віримо в нашу перемогу! Все буде Україна!
Наша рідна шкільна домівка. Так дивно бачити її порожньою, де зовсім не чути дитячий сміх. Це все війна, яка змінила наше життя на до і після.
А скільки приємних спогадів, дитячих мрій.
яскравих свят, незабутніх уроків, цікавих зустрічей, дружніх розмов зберігає вона у своїй пам'яті.
Давай пройдемося шкільними коридорами, щоб згадати кожну мить нашого дитинства.
Наш перший клас, де ми навчилися писати перші слова, читати, знайшли вірних друзів, вчилися дружити.
Злились печаль і радість в одне ціле, вертає пам'ять знов до першого дзвінка, коли малих ще зовсім несміливих зустріла перша вчителька моя.
Спасибі вам за перші кроки знань, за дружбу, за любов і ласку, за першу книгу й першу казку. І дозвольте рідною, будь ласка, вас називати без вагань.
Як одна мить промайнули роки навчання. Справді, час летить невблаганно швидко.
Так хочеться побути разом знову в класі, згадати приємні спогади нашого шкільного життя.
Сказати хочу слово щире, нагоди більше не знайду, і побажати щастя й миру я класному керівнику.
Володимире Васильовичу, сердечно дякую вам за вашу самовіддану працю, за турботу і знання, які ви віддали нам, своїм вихованцям.
Ольга Анатоліївна, дякуємо вам за те, що вклали в нас і душу, і серце, і знання. Своєю любов'ю та невтомною працею ви допомагали пізнавати світ, прищеплювали найвищі цінності.
Спасибі вам за те, що ваш душевний оберіг у старших класах всім нам допоміг, за ваша віддана любов, тепло і ваше схилене над зошитом чоло. І з вами добре-добре так було.
Спасибі вам, що янголом були ви, охоронцем, що нам подарували стільки сонця, що вистачить на все життя і не на рік.
Більше скажу, якби час повернути міг, я б навчався у вас весь свій вік.
Любі мої діти, мої прекрасні, білокрилі лебеді і лебідки. Сьогодні я вам відкриваю всі вікна і двері нашої школи. Летіть, летіть назустріч ранішньому сонцю, назустріч найзаповітнішій мрії, назустріч дорослому самостійному життю. І нехай ваш політ буде легким, впевненим і безпечним.
І через 10, 20, 40 років залишайтеся такими красивими, щирими, добрими, якими ви залишитесь для мене, вашого класного керівника. В добру путь, мої випускники, в добру, щасливу путь.
А зараз ми хочемо звернутися до наших вчителів,
які протягом 11 років терпляче передавали нам свої знання.
Дорогі наші любі вчителі!
Ми хочемо подякувати вам за все.
Дякуємо, що вчили нас думати і мріяти.
Ви подарували частинку свого серця нам, учням.
Дякуємо, що вірили в нас і допомагали.
Ми з вами пройшли дуже багато випробувань.
Подолали труднощі дистанційного навчання.
Продовжували навчатися і під час війни.
Дякуємо за сотні повідомлень у Вайбері.
Дякуємо за щирі посмішки.
Спасибі за сотні пройдених тестів та письмових робіт.
Дякуємо за важкі будні, які ви пережили разом з нами.
Ви вкотре довели, що ви наші супергерої.
Ми завжди будемо пам'ятати вас.
Ви кращі з кращих, вчителі 21-го сторіччя.
Ми вас любимо!
Ми до батьків сказати слово хочемо і привітати щиро від душі, подякувати за дитинство веселкове, вклонитись низько до землі.
Спасибі вам, наші батьки, за теплоту й любов родинну, за дружбу й спокій у сім'ї і за турботу щогодинну.
За вашу відданість святу своїм уже дорослим дітям. Ми вдячні вам за доброту. Спасибі вам за все на світі.
В цей день особливі слова подяки захисникам України. Ми вдячні їм за те, що ризикують своїм життям заради миру та цілісності України.
Нехай сили їхні міцнішають, а віра у перемогу ніколи не покине хоробрі серця.
Ми віримо в щасливе майбутнє для нашої країни, для нашого народу, для кожного з нас.
Тож наш останній дзвоник пролунає сьогодні з вірою у перемогу.
І ми сьогодні повні сил, готові сміливо в світ летіти.
Нехай же буде мирним небосхил, щоби могли в Україні ми радіти.
Візьмемось ми за руки на прощання, згадаймо нині, як колись було.
І збережімо назавжди, без вагання, всі наші мрії і душі тепло.
Все буде Україна!
Дзвінок останній, він такий тривожний, як ті сирени нежданої війни. Ми, українці, ніхто і ніколи не забере шкільної нашої весни.
Ну от і все, і ми дійшли до фінішу, який був так далеко.
З дистанції шкільної ми зійшли, але не раз повернемось до школи. Згадати миті та сказати: «Школо, дякуємо тобі».
Сміх крізь сльози, а може сльози крізь сміх. Згадайте нас всіх, милих, милих таких, ніби знов біжимо на урок, але за кроком крок, останній танок, шовкова стрічка, випускник, кожен дзвін і крик дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів останній дзвоник. Там десь, там десь, там дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів останній дзвоник. Пішли одним шляхом, у кожного тепер своя стежина. Пам'ять на все життя, в альбомі вчительки світлина. Кожен дзвін, як відлік років. Чим доросліше стаєм, більш розумієм батьків. Прощання в руках з атестатом, сльози твої на моїх щоках, тато. Там десь, там десь, там дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів останній дзвоник. Там десь, там десь, там дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів останній дзвоник. Там десь, там десь, там дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів останній дзвоник. Там десь, там десь, там дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів останній дзвоник.